Дивовижна павутина. Вона легша за бавовну, але міцніша за сталь. Вже десятиліттями науковці досліджують властивості павутини, яку плетуть павуки-кругопряди. Найбільше вчених цікавить каркасна нитка павутини, найміцніша з семи видів ниток, які виробляють ці павуки. Вона тривкіша і краще відштовхує воду, ніж нитка шовкопряда, з якої виготовляють тканину. Виготовлення штучних волокон є складним процесом з використанням високих температур та органічних розчинників. Одним з таких волокон є кевлар, з якого виготовляють куленепробивні жилети. Павук же плете свою нитку при кімнатній температурі, а як розчинник використовує воду. До того ж каркасна нитка павутини міцніша за кевлар. Якщо павутину з каркасних ниток збільшити до розмірів футбольного поля, вона може зупинити на льоту великий реактивний літак. Отже, не дивно, що науковців цікавить, чому каркасна нитка павутини така міцна. Однак відтворити каркасну нитку зовсім нелегко, адже вона складається з речовини, яка утворюється в тілі павука, і процес її утворення ще повністю не вивчено. Ось що сказала біолог Шерил Хаясі. Як же мало ми знаємо. Багато розумних людей відчайдушно намагаються відтворити те, що звичайний павук робить у підвалі без жодних зусиль.